Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі PortuCastUA. Сьогодні вивчимо 10 нових фраз, які допоможуть вам більш впевнено себе почувати під час розмови на португальській мові. Тому не зволікайте, підписуйтесь на канал та давайте вивчати. Перша фраза. Por favor, fale mais devagar. Будь ласка, говоріть повільніше. Цю фразу можна використовувати у випадку, коли ви хочете попросити вашого співрозмовника, щоб він поговорив повільніше, адже ви можете все не зрозуміти, особливо коли мовлення йде на португальській мові. Тому por favor, fale mais devagar можна використовувати в таких ситуаціях. Наступна фраза Que pena, hoje não posso. Використовується в випадку, якщо ви хочете сказати, що ви не зможете щось виконати, якесь прохання або десь зустрітися з кимось, так? Тому ви скажете Que pena, hoje não posso, тобто як шкода, сьогодні я не зможу. Eu digo a verdade. Я говорю правду. Наприклад, коли ви хочете підкреслити те, що ваші слова є правдою, Eu digo a verdade. Я говорю правду, або я кажу правду. Dizer – це слово говорити, казати. Eu digo a verdade використовується, коли ви хочете підкреслити, що ваші слова є правдою. Тому eu digo a verdade – я говорю правду. Наприклад, до вас зателефонували, і ви не розумієте, з ким ви розмовляєте. В такому випадку ви можете спитати Quem fala? Хто говорить? Quem fala? Тобто ви запитуєте цього, хто телефонує до вас, хто говорить, що він представився, адже ви не розумієте, з ким розмовляєте. Desculpe, mas não concordo. Вибачте, але я не згідний. Тобто, коли у вас є якийсь діалог, і ви не згідні з тими словами, які говорить ваш співрозмовник, ви можете сказати Desculpe, mas não concordo. Вибачте, але я не згідний. Já sei tudo isto. Я це вже знаю. Або я це все вже знаю. Це використовується, якщо вам щось говорять, але якісь очевидні речі, які вам давно відомі, або ви просто хочете сказати, та, я це все знаю, так. Já sei tudo isto. Наприклад, ви прийшли в ресторан і вам подають меню, але ви хочете тільки випити каву. Тому можна сказати Só um café, por favor. Só um café, por favor. Тільки каву, будь ласка. Hoje está bom tempo. Сьогодні хороша погода. Hoje está bom tempo. Це фраза така вільна, може використовуватись в будь-якому мовленні, так, в будь-якій ситуації. Просто ви хочете щось додати, якогось різноманіття в діалог, то можна сказати Hoje está bom tempo, і ваш співрозмовник з цим погодиться, і це може зняти певний якийсь такий перепад, коли ви не можете щось сказати, ви можете сказати, просто поговорити про погоду. Hoje está bom tempo. Сьогодні хороша погода. Este lugar está livre. Це місце вільне. Коли вам потрібно спитати, чи місце, де ви хочете сісти, вільне, можете просто спитати Este lugar está livre? Це місце є вільне. Що ж, друзі, це були 10 фраз на португальській мові, які вам варто ввести в своє повсякденне мовлення. Тому, якщо вам сподобався контент, залиште коментарі, лайки та підпишіться на канал. І дякую, до нових відео.